Привіт усім! Якщо ви зараз відчуваєте втому, якщо всередині неспокій чи тривога, це відео для вас. Ми живемо в такому темпі, що наші мозок і серце інколи просто не встигають. І навіть коли тіло просить «зупинись», ми робимо вигляд, що не чуємо, хіба не так? Я теж довго так жила, завжди в русі, завжди зі словом «треба». Коли ми не даємо собі пауз, мозок переходить у режим стресу. Кортизол росте, нам важче зосередитися. Тривога з'являється ніби з нічого. Вам це знайомо? Пам'ять наче залипає в негативі. І завжди ми відчуваємо втому. Але є хороша новина, навіть одна хвилина тиші вже знижує рівень стресу. Мозок ніби видихає, він дякує нам за відпочинок. Я сміло заявляю, пауза – це не зупинка. Пауза – це відновлення. Є маленькі речі, які змінюють наш стан. Закрити очі на хвилину. Повільний вдих, тиха мелодія, погляд у небо, прогулянка без телефону, сон без телевізора. Пам'ятайте, це займає всього кілька хвилин, але повертає спокій. Я довго думала, що тиша і відпочинок – це моя слабкість, що треба бути сильною завжди. Але найбільша сила з'являлася саме тоді, коли я дозволяла собі зупинитися. Після сорока наше тіло говорить з нами голосніше, ми стаємо чутливішими, і це невідворотно. Нам просто потрібно більше спокою, більше тепла, більше любові до себе. Турбота про себе – це не егоїзм, це любов. І вона починається з маленької паузи і відпочинку. Ти маєш право зупинитися, маєш право відпочити, маєш право відчути свої бажання. І навіть коротка пауза змінить твій день. Ти хоча б спробуй. Якщо вам потрібна тиша і здоровий сон, я створила плейлист «Спокій для душі». Це допоможе вам видихнути. Дякую, що були зі мною. Слухайте і релаксуйте.